Повернення територій більше не в пріоритеті. Зараз в пріоритеті безпека держави. The Daily Telegraph, Валерій Залужний. Блядь, ну нахіра? Знаєте, що це таке? От пам'ятаєте, після чотирнадцятого до влади почали пропихати комбатів. І де зараз ті комбати? Пам'ятаєте на початку Зеленського, як його любили? А зараз проклинають. А справа в тому, що на їхніх плечах приходили різні мутні особистості, які і далі хочуть грабувати Україну. При Залужного теж хочуть зробити такою лялечкою і за його спиною робити свої мутні справи. Знаєте, що мене вразило, коли Росія напала? Не то, що напала, а то, що от я думав, що українцям хватить розуму закінчити то так, як грузини. Ну, якщо не за вісім днів, то хоча б за вісім місяців, чи за вісім та вісім тижнів, чи за вісім місяців, але не роки. От тепер ліваки, які набирають обертів в Грузії, показують фотки розбитих міст України і кажуть: бачите, ми зробили правильно. Може, десь щось втратили, але ми зробили правильно. А до українців ніяк не доходить. От є, є такі жуки, ламіхози, паразити. Так от, як їхній спосіб існування — це залізти в мурашник і там жити. Можна, можуть мурашку захавати, можуть якісь їхні страви. І мурашки нічого не можуть зробити, бо в ті жуки випускають такі виділення, мурашкам затуманюють мозок і все. І мурашки вже нічого не хочуть, тільки догоджати тим жукам. Коли мурашник здохне весь, вони перебираються на інший. От вже роками оті паразити затравлюють вам мозок. А ви нічого не хочете робити. Ну невже так все засрано? Я вам скажу зараз дуже неприємну річ, панове патріоти. Просрали ви свою Україну. Все. Зараз є олігархічний проект Корпорація Україна. І є паразити, які доїдають рештки. Товариші ватники, не спішіть радіти. Так зване Д Н Р, Л Н Р – це теж проект олігархії.
Я вам скажу більше, ота тьолка, яка пару тижнів тому повісила триколор в Одесі, із якої ви зробили нову Зою Космодем'янську, вона теж з тої опери. Ви просто сьорбаєте виділення отих жуків-паразитів. Може, час схаменутись і позбутися їх, поки не позбулися вас, га? А так починаємо тиждень. Всім добра, спостерігаємо і далі.